Який річний оборот всіх закладів Honey Завертайло?
В гривнях 380 мільйонів.
Як скажеш? 380 мільйонів на рік. Який найбільш несподіваний відгук ми отримали від гостей?
Ваш круасан занадто зажарений.
Ні, ну різно буває. Типу, охуєнно смачно, але це ж треба заблюрити.
Який інгредієнт твоя слабкість у десертах?
А, цитрусові.
Кокос, що ти
О, точно.
Господи помилуй.
Хто з вас більш суворий керівник?
Я.
Найдорожча одиниця техніки на виробництві.
Круасанна лінія.
Ні.
Скільки коштує? А що? Ну ладно, підказка.
Можна поміняти питання?
Підказка від друга.
Морозиво.
А, морозиво, 80 тисяч євро.
Окей. Остання книга, яка вразила і яку б ти радив прочитати.
Солодкий не солодкий бізнес. Мені.
Я знав, що ти так відповістиш. І увага! І це був правильна відповідь! А кого слухаються більше діти?
Слухаються?
Да.
Тата, люблять.
Слухаються тата, люблять тебе, да? Коварно. Скажи, будь ласка, що складніше, наймати чи звільняти?
Наймати?
Наймати.
Чи є десерт, який ти принципово не будеш робити?
Я?
Да.
Я ж не роблю десерти, але так, я не люблю простий Наполеон базовий.
Окей. Якби не кондитерка, то
М'ясо?
Фінанси.
А, это?
без чого неможливо уявити ранок родини Завертайло?
Звісно, що без кави. Це ритуал. Стас варить кожен ранок мені каву.
Діти вже п'ють?
Так. І п'ють, і варять.
Клас. Чи бувало, що ваші десерти копіювали?
Так.
Хто, як?
Не можна. Бізнес-етика не дозволяє це казати.
Сварки між вами де частіше, на роботі чи вдома?
Дома.
<laughs>